Доброго дня, мої шановні! На цій зустрічі розглянемо ті норми права, які необхідно знати для того, щоб стати платником єдиного податку. Чи то це вже ФОП, який працює, чи новостворений ФОП. Давайте розбиратися.
Згідно статті двісті дев'яносто вісім Податкового кодексу, яка зазначає порядок обрання або переходу на спрощену систему оподаткування, зазначено, що для обрання або переходу на спрощену систему оподаткування суб'єкт господарювання подає до контролюючого органу заяву за місцем податкової адреси. Заява подається за вибором платника податків, якщо інше не передбачено цим кодексом, в один з таких способів: особисто платником податків або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення, засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг та про електронні довірчі послуги. Або, хоча написано, що подається до, подається до контролюючого органу, але тут пункт чотири говорить, що вона подається і державному реєстратору під час державної реєстрації створення юридичної особи або державної реєстрації фізичної особи-підприємця. Відповідна заява або відомості передаються до контролюючих органів вже державним реєстратором у порядку, встановленому законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Заява затверджена наказом Міністерства фінансів номер триста вісім від шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так вона виглядає. Наймування контролюючого органу, до якого подається, реєстраці-, код Є Д Р П О, реєстраційний номер облікової картки платника податків або номер паспорта, ставити галочку або фізична особа, або юридична особа, наймування суб'єкта господарювання або прізвище, ім'я по батькові фізичної особи підприємця, податкова адреса, місце знаходження, місце проживання суб'єкта господарювання, підстава подання заяви, обрання або перехід на спрощену систему оподаткування, обрана ставка єдиного податку під час переходу на спрощену систему оподаткування. Також вказуєте, чи з е, реєстрацією П Д В, чи без реєстрації платником П Д В, або це буде пункт п'ять два зміна ставки та групи, п'ять три відомості про реєстрацію платника П Д В, якщо таке відбулося, п'ять чотири внесення змін до реєстру платників єдиного податку, Потрібне відмічаєте, або види господарської діяльності, або адресу змінюєте. В общем, заява на всі випадки. Відмова від спрощеної системи оподаткування, причини відмови від спрощеної системи оподаткування. Як багато причин, бачите, да? Перевищення чисельності фізичних осіб, які перебувають у трудових відносинах з платником єдиного податку. Місце провадження господарської діяльності, код за КОАТУ, область, район, вулиця, індекс, чітко вказуєте, бачите? Тобто взагалі складно буде по всій Україні прив'язатися до цієї заяви, якщо у вас така діяльність. Сьоме. Кількість осіб, які одночасно перебувають із фізичною особою-підприємцем у трудових відносинах. Обрані види діяльності згідно КВЕД Д К нуль нуль дев'ять дві тисячі десять. Наявність податкового боргу, крім безнадійного податкового боргу, що виник унаслідок дії обставин непереборної сили, форс-мажорних обставин, обсяг доходу за попередній календарний рік, розрахунок доходу за попередній календарний рік, якщо є, то галочку то додається, ставите. Ось можемо тут дві зіроньки, можемо подивитися, що пишеться, ось дві зіроньки, для суб'єктів господарювання, які переходять на спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Підпис, дата, прізвище, ім'я по батькові. Дивимося далі. Стаття двісті дев'яносто вісім точка один точка два. Зареєстровані в установленому порядку фізичні особи-підприємці, які до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановлені для першої або другої групи, вважаються платниками єдиного податку з першого числа місяця наступного за місяцем, у якому відбулася державна реєстрація. Зареєстровані в установленому закону порядку суб'єкти господарювання, новостворені, які протягом десяти днів з дня державної реєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для третьої групи, яка не передбачає сплату податку на додану вартість, вважаються платниками єдиного податку з дня їх державної реєстрації. Стаття двісті дев'яносто вісім точка один точка чотири. Суб'єкт господарювання, який є платником інших податків зборів, відповідно до норм цього кодексу, а хто це такі? Це загальна система оподаткування, може прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування. А, Пода-, шляхом подання заяви до контролюючого органу не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Такий суб'єкт господарювання може здійснити перехід на спрощену систему оподаткування один раз протягом календарного року. Перехід на спрощену систему оподаткування суб'єкту господарювання, зазначеного в абзаці першому цього підпункту, може бути здійснений за умов, якщо протягом календарного року, що передує періоду переходу на спрощену систему оподаткування, суб'єктом господарювання дотримано вимог, що встановлені статтею двісті дев'яносто один точка чотири. І зразу розглядаємо, що ж там за вимоги. А вимоги такі. Суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку звітності, поділяються на такі групи платників єдиного податку. Перша група – це фізичні особи-підприємці, які не використовують, використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж з торговельних місць на ринках та або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг населенню, і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. На перше січня двадцять третього року зарплата мінімальна шість тисяч сімсот складала, множимо на сто шістдесят сім, отримуємо один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Зразу, м, давайте задамо питання, як розуміється календарний рік, як нам його розуміти? Визначення терміну календарний рік в чинному законодавстві України я не знайшла. Для одних це період з першого січня по тридцять перше грудня, для одних випадків, а для інших випадків це може бути період протягом дванадцяти місяців з будь-якої дати календаря, яка нас цікавить. Але раніше була чинною постанова Кабміну п'ятсот сім про затвердження указу Президента України про цей указ сімсот двадцять сім про спрощену систему оподаткування, обліку та звітності суб'єкта малого підприємства. Хоча ця постанова скасована, але там було таке надання такого поняття, як календарний рік. Чітко було в статті першій сказано, що календарний рік – це з першого січня по тридцять перше грудня. Також я знайшла лист Де Пе Ес в Івано-Франківській області. Вони взагалі-то про інше тут розказували, але саме про єдиний податок, і там сказано, що суб'єкти господарювання повинні обраховувати обсяг доходу для переходу на єдиний податок третьої групи за ставкою два відсотки доходу за календарний рік. І далі пишуть, оскільки календарним роком є проміжок часу з першого січня по тридцять перше грудня.
Так, оце календарний рік. Другий пункт, друга група – фізична особа-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку та або населенню, виробництво та або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства, за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв, не використовують працю найманих осіб, або кількість осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, одночасно не перевищує десять осіб. Обсяг доходу не перевищує вісімсот тридцять чотири розмірів, розміри мінімальної заробітної плати вісімсот тридцять чотири помножимо на шість тисяч сімсот, п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Для цього підпункту не поширюється на фізичних осіб-підприємців, які надають посередническі послуги з купівлі, продажу, оренди та оцінювання нерухомого майна, група сімдесят точка тридцять один КВЕДа. Послуги з надання з доступу до мережі інтернет, а також здійснюють діяльність виробництва, постачання, продажу, реалізація ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння е, органогенного утворення та напівдрагоцінного каміння. Такі фізичні особи-підприємці належать виключно до третьої групи платників єдиного податку, якщо відповідають вимогам, встановленим для такої групи. Третя група – це фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, або кількість осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, не обмежена. Та юридичні особи-суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких протягом календарного обсягу доходу не перевищує, обсяг доходу не перевищує тисячу сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Множимо на шість тисяч сімсот, отримаємо сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. І четверта група – це сільськогосподарські товаровиробники. Також зазначу тут далі пункт двісті дев'яносто один точка чотири точка один. При розрахунку загальної кількості осіб, які перебувають у трудових відносинах з платниками єдиного податку фізичної особи, не враховуються наймані працівники, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю і пологами та у зв'язку по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку, а також працівники, призвані на військову службу під час мобілізації на поч-, на особливий період. Так, ми розглянули двісті дев'яносто першу статтю, яка ж саме, що нас цікавило з неї, і далі продовжуємо двісті дев'яносто восьму розглядати.
До поданої заяви додається розрахунок доходу за попередній календарний рік, який визначається з дотримання вимог, встановлених цією главою. Форму розрахунку доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування, затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної фінансову та реалізує державну фінансову політику. І так, наказ Міністерства фінансів триста вісім, триста восьмий затверджений розрахунок доходу за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування. І так вказуєте, чи фізична, чи юридична особа, ну взагалі-то код, наймування, практично, практично так все зазначаєте, як і в заяві. І саме цікаве, це у вас буде пункт п'ятий, доходи, отримані суб'єктом господарювання за попередній рік, доходи у грошовій формі, готівковій або безготівковій, сума кредиторської заборгованості, за якою минув срок позовної давності, вартість безоплатно отриманих протягом звітного періоду товарів, робіт, послуг, інші доходи. Так. Додали розрахуночок, підписали, поставили дату. Також нас цікавить стаття двісті дев'яносто вісім, підпункт статті, стаття двісті дев'яносто вісім точка один точка п'ять. За умови дотримання платником єдиного податку вимог, встановлених цим кодексом, для обраної ним групи такий платник може самостійно перейти на сплату єдиного податку, встановленого для інших груп платників єдиного податку, шляхом подання заяви до контролюючого органу не пізніше, ніж за п'ятнадцять календарних днів до початку наступного кварталу. Перед цим ми е, читали статтю, коли платник переходить з загальної системи на єдиний податок, а ця стаття говорить про те, що він може також міняти, ФОП може міняти групу єдиного податку. При цьому у платника єдиного податку третьої групи, який є платником податку на додану вартість, анулюється реєстрація платника податку на додану вартість, наприклад, якщо він хоче перейти на другу групу, у порядку, встановленому цим кодексом, у разі обрання ним першої або другої групи, навіть написано, чи ставки єдиного податку, встановленої для третьої групи, яка включає податок на додану вартість до складу єдиного податку. Це е, ті статті Податкового кодексу, які стосуються єдиного податку, обрання єдиного податку. Але в Податковому кодексі є ще таке поняття, як розділ двадцять «Перехідні положення». Нас цікавить підрозділ вісім. Я таким чином шукаю підрозділ вісім, от якщо у мене відкритий податковий кодекс на сайті Верховної Ради, то підрозділ вісім і ставлю крапочку. І тоді мені зразу знаходиться, бо тут велике, багато дуже інформації, так щоб знайти саме таким чином ви можете зразу знайти підрозділ вісім. І так вже гортаєте до пункту дев'ять, нас цікавить. І так, пункт дев'ять установити, що тимчасово, а підрозділ вісім – це особливості справляння єдиного податку та фіксованого податку. І так, пункт дев'ять. Встановити, що тимчасово з першого квітня дві тисячі двадцять другого року до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України положення розділу чотирнадцять Податкового кодексу України, це розділ, який стосується єдиного податку, застосовується з урахуванням таких особливостей. Там багато особливостей, але зараз ми розглядаємо саме обрання і переход на спрощену систему, тому далі розглядаємо пункт дев'ять вісім. Для обрання або переходу на спрощену систему оподаткування платником з особливостями, встановленими цим, під, цим пунктом, суб'єкт господарювання подає до контролюючого органу заяву, при цьому до заяви не додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. Суб'єкт господарювання вважається платником єдиного податку третьої групи з особливостями, встановленими цим пунктом, з першого квітня дві тисячі двадцять другого року у разі подання заяви до першого квітня дві тисячі двадцять другого року. З наступного робочого дня після подання заяви у разі подання заяви, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Зареєстровані в установленому порядку суб'єкти господарювання новостворені, які протягом десяти днів з дня державної реєстрації подали заяву про обрання спрощеної системи оподаткування з урахуванням особливостей оподаткування, встановлених цим пунктом, вважаються платниками єдиного податку третьої групи з дня їх державної реєстрації. Пункт дев'ять дев'ять. Після припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України платники єдиного податку третьої групи, які на, ну, тут все про третю групу, які на день припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України використовували особливості оподаткування, встановлені цим пунктом з першого дня місяця наступного за місцем, місяцем припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України, втрачають право на використання особливостей оподаткування, передбачених цим пунктом, і автоматично вважаються такими, що застосовують систему оподаткування, на якій такі, на якій такі платники податку перебували. Отака у нас зустріч відбулася. Дякую вам за увагу. Маю надію, що ця зустріч буде для вас корисною. Бажаю вам всього найкращого.